Всім привіт! Е, Зараз будемо разом з вами діставати наших малючків. Е, Брудер там вже прогрівається, я підготував, насипав корм, ще тільки треба буде водички набрати. Одним словом, зараз виберемо нижніх, потім верхніх і занесемо їх на постійне місце проживання. Так, зараз буду діставати для початку опа, нижненьких. О, забув виключити інкубатор. Подивимося. Так, порахуємо, що в нас тут є. чотири, п'ять, шість, навіть на мене не випадають. вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. От дивіться, застряг сімнадцять. Угу. Він вже і майже обсох. Ай-яй-яй. Так, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, хм. двадцять чотири, так, піде там подальше, там тепліше. двадцять п'ять, куди? двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ходіть, ходіть. тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Опа. Я думав, вони зараз будуть тридцять шість, тридцять сім. О, деякі поприсихали. тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, опа, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, опа, так, сорок дев'ять, оп, і п'ятдесят. Ну, того одного я, о, дивіться, ще, зах-, ой, ще заховався. п'ятдесят один. Так, той хай відігрівається. Спочатку занесемо оцю партію. Так, включаємо. Так, дивіться. Яка, яка краса. Ціле, ціле відеречко. Зараз ми їх заженемо. Кажу, заженемо, занесемо. І зараз я виключу, я включу там.
Так. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, малята. Так, ну от кажу, лампа світить, вже все, все готово. Ще зараз включу світло і якщо влізеться відро, о, влізеться. То взагалі ідеально, я вже їх порахував. О, ну якраз крис в тому відрі молов. Зразу їсти, зразу активні, під лампочку хай лізуть. Так, закриваю, щоб брудер не остигав, і йдемо по, по другу партію. Так, і у нас ще тут лишились ось такі, ну, ті, хто не втік на низ. Два, чотири, шість, сім, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Так, якщо не збився. <laughs> двадцять два. Ну куда? Ну куда? двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, а я по два кладу. двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Дивіться, який, я не знаю, з якого він яйця. <laughs> тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, о, десь тільки теж вивівся. тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, ну теж такий буде слабенький оцей. тридцять дев'ять, сорок, сорок два, сорок три, куда? сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, а мені здавалося, що їх менше. п'ятдесят два, і то якщо я теж, і то якщо я теж не, не прорахувався. Ось таких красунчиків. Так, зараз теж вони йдуть і вже вам всіх там разом покажу. Зараз цього закину на низ. Одного. Оп, я ще щось забув і інкубатор включити. Він якийсь теж мокренький, напевно, тільки вивівся. Так, опа, іди сюди. Тут маєш колегу. І запускаємо нашого, нашого інкубатора. Треба буде то все, що це вже перебрати, внизу викинути, що, що погане, а тих несемо. Вони вже більше доби в інкубаторі, так що все добре, що мало вивести, вже. О, а це хто ще? Теж в яйці застряг, дивіться. Щось вони сильно. Не знаю, що з нього буде який толк. Оп. Ти що? Тю-тю-тю-тю.
Щось він, щось він закидає голову, але, скажімо так, я даю шанс. Я даю шанс всім. Грійтесь. О, а ти ще звідки? Напевно, випав, як я брав цей. Як я брав, діставав лоток, і, напевно, я не був дьорнув. І, напевно, з нього собі вискочив. Краса. Одним словом, зараз їх докупи випущу. І буде, і буде взагалі красиво. Зараз вам покажу. Так, як то кажуть, добавочка. Оп. Оп, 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 оп. Дивіться, як, який пейзаж. Ну, так, я їх закрию, буду вам знімати через секунду. Секунду, перепрошую за чуть-чуть незручність. Відро то ще геть. О, я помив оцю пленочку нарешті. Е, зараз, скажімо так, зараз тут ще позаклеюю, бо... Так, о, ще при... був скотч принесла мама. Замадзюгав оці всі е, дири вентиляційні скотчем позаліплював. Тут внизу воно так відстало досить, теж досить непогано. Е, то теж заліпив скотчем, ніби, ніби більше тримається, щось там десь якесь одне пищало вже не пішло, ну, попіскуючи, але, але бачите, ходь так, ага, ви не бачите. Може, спробую спишку виключити, може тоді так не буде вам, так не буде відсвічувати сильно. Я був через дири знімав, зараз я їх, о, заліпив, так що трошки, трошки, трошки тяжкувато. Ну нічого, я думаю, їх видно, бо не стягував, було тридцять три, позаліплював вже, бачите, росте тридцять чотири, тридцять чотири і два. Е, ну, їм треба зараз тридцять вісім, хоча б тридцять, ну, на тридцять сім, ну, має, по ідеї, виключатись, тридцять вісім, тридцять вісім бути. Ну, зараз на вечір, як заженуться кури, е, просто я на день був тут відкривав, вивітрював трохи форточку, завтра вже так робити не буду. Е, вечором будуть качки, кури, вони тут і наженуть, наженуть спокійно. Але, ну, їм головне, от першу, перший тиждень, щоб було прямо тепленько. Головне, щоб світло зараз тепер ще було. Буду ставити грілочки, будуть грітися на грілочках, вони ще зрозуміють, де, де тепліше, бо вони тільки-тільки, тільки-тільки, скажімо так, починають. Я їх тільки приніс. Ще зараз їм принесу водичку. І, і будуть собі, і будуть собі сидіти. О, тридцять вісім, тридцять чотири, о, було три, вже чотири. Нагрівається. Я позакривав дерево, вже звідси не підтягую. Хоча тут я вон без ветра. Я як включав, е, я як його включав, то поки, ну, він був виключений весь час, то датчик показував, і то есть, ну, клейонки не було. Одним словом, датчик бив дев'ятнадцять градусів. Може зараз ще нагріється, кажу, я позакривав, поки що дев'ятнадцять градусів в стані, то не є так мало в приміщенні, щоб він, щоб він не давав ради нагрівати. Ну, не знаю, може поки, може то, що він довго стояв, не, Не нагрітий, але вони поки що, бачите, деякі кучкуються, деякі бігають. Трошки погано видно, але одним словом буду давати водичку, ще вам трошки їх підзнімлю. Може ввечері, коли зажену тих всіх. О, точно. Я зможу відкрити вечором, коли позаганяю, коли тут температура наженеться, тоді я вам гарненько їх всіх ще раз покажу. Так, я вже загнав всіх, в стайні вже, ну, видно, то воно, в принципі, і до того вже тримало, он тримає майже тридцять сім градусів. Поставив їм водичку. Ну і зразу всі почали активно пити, я тільки поставив, от, наприклад, гуси, будь ласка, тихіше. <laughs> Е, наприклад, якщо брати курчат, то їх треба, то їх треба вчити поїти, курчат там, коченят. А в них інстинкт настільки сильний, що вони просто їм от ставиш, я не встиг перевернути, вони зразу довкола обкружили, почали пити. Бачите, нікого не треба вчити, самі їдять, п'ють, роблять все, що, все, що їм заманеться. Е, ще в інкубаторі є пару таких слабшеньких, ну ті, що я, я яйця ж викидав, прибирав. Е, ну, в інкубаторі прибирав. І там було, скажімо так, такі, що прокрутились, але не вилізли. Я їм подопомагав. Ще з них щось буде, ще не знаю. Завтра буду бачити, вони в мене завтра в інкубаторі прогріються ще. А що з ними буде, то, то сказати не можу. Якось так. Ну, одним словом, ось такі гарненькі шустрики ось так бігають. Метушаться я вон відкрив, то вони їм зразу, зразу вони всі побудилися, почали, почали бігати, почали їм зробилося весело. Бачите, є різні, є такі ось сіренькі, ну так як завжди в мене вони виводяться, кольорові, білих багато, бо багато техасців. А решта, а решта ось такі вон зверху їхні, їхні батьки сидять, довольні життям. Наїлись, напились, та й теж балдіють. О, з них буде цілу ніч світитися. Е, лампочку я на ніч виключу, тому що і так червона лампа світить. Е, воно не наганяє, буде червона лампочка світиться так, що вони будуть їсти в мене цілодобово, щоб чим пошвидше вони виростали, набирали вагу і робилися великими гарненькими перепелочками. Ну, одним словом, такі, бачите, які вони. Е, думаю, що за... Вже вискочити хоче. Ну, я думаю, вони за тиждень другий вже окріпнуть, будуть, будуть гарненькі. Саме тяжче, саме важливе для перепілок, це щоб вони оцей тиждень перший про, протримали. Сьогодні світло не виключали, буду бачити, як буде завтра. Завтра, надіюсь, що не будуть, може вже не будуть, нас ніби все більш-менш стабілізувалось, так що, так що ось такі вони гарньоні. Ну, одним словом, якось так. Е, всім гарного дня. Ну, ще вас покажу, бо ви ніяк не успокоїтесь, вони на воду ходять. Поки що я знаю точно, що є дві гуски. Он біленька є гуска, ось ця, і ось ця. І ось ця. Це точно гусак. Він сьогодні топтав. Ось це білий точно гусак, і ось цей сірий точно гусак. А з оцих... А, і оце гусак, бо його ганяють. Його гусаки ганяють, я його запам'ятав, що він напівбілий, напівсірий. А що отам? Е- оце, оце от, що то таке біжить, я ще, я ще оприділитись не можу. Надію, що хоча б гусочка, що хоча б в мене буде, що хоча б в мене буде три гусочки. Ну, Точно поки що знаю дві, надіюсь на три, ну але то таке третє ще під знаком питання. Я тут свідчу, говорю, вони. Бачите, вже, вже буду їх починати прибирати. Так що мені лишніх того білого приберу. Ну і відповідно треба буде визначатися, визначатися, що де. А, того білого і оцього точно прибираю, тому що в мене лишається ось там той сірий і ось цей, і ось цей зі світлим дзьобом. Оцей буде прибиратись. А ну, а там то вже як буде, як буде гуска чи, чи гусак, не знаю. Вони, бачите, не дають мені знімати, я тоді знаю, чи не буде чути, то що я тут говорив. Вже тут ходять, буянять, б'ються, так що треба буде, треба буде робити порядок. Ось такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.